Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – порівняння та впорядкування об'єктів. Сьогодні ти дізнаєшся, як розрізняти об'єкти, як порівнювати їх між собою, чи можна об'єднувати об'єкти в групи, чи всі об'єкти можна впорядкувати. І не забувай дотримуватися правил роботи з цифровими пристроями. Давайте повторимо техніку безпеки. Подивіться на малюнок. Дуже старанна учениця, виконуючи завдання на комп'ютері, притулилась щільно до екрану монітора і стала водити пальцем по тексту на екрані монітора. Чи порушила вона правила техніки безпеки? Якщо так, то які? Давайте згадаємо, що не можна торкатися екрану монітора комп'ютера. Звісно, що якщо у вас планшет або телефон, то там сенсорний екран і там по-іншому. Ще один приклад. Уважна учениця помітила, що дівчинка Маша взяла з собою на урок улюблені іграшки – плюшевого ведмедика і ляльку Барбі, і посадила поруч з монітором. Яке правило техніки безпеки порушила дівчинка Маша? Не можна біля комп'ютерів тримати якісь іграшки і зайві предмети. А зараз ми з вами будемо розгадувати кросворд. Давайте спробуємо це зробити. Подивіться на малюночок і спробуйте відповісти, хто це. Це з мультфільму «Король Лев» і звати його Пумба. Другий. Хто ж це такий герой, який шукав скарби? Це у нас Синбад Морехід. Далі. Це прекрасний такий герой мультфільму. У нього ще є друг, крокодил Гена, а це у нас Чебурашка. Четвертий. Це з Простоквашино кіт Матроскин. І останнє це у нас Марті. З різними об'єктами зазвичай виконують різні дії. Наприклад, мишу ми можемо переносити, ремонтувати, рухати по килимку, натискати на ній ліву або праву клавіші. Фотоапарат ми можемо теж переносити, ремонтувати, але ще ми можемо створювати фотографії і переглядати фотографії.
Які дії ти вмієш виконувати на комп'ютері? Чим вони відрізняються від дій, які ти виконуєш за допомогою мобільного телефону? Подумай. Різні об'єкти можна порівнювати між собою. Для цього використовують значення їх спільної властивості. Подивіться, будь ласка, на ці фігури. Тут у нас є трикутник, чотирикутник і п'ятикутник. У них є свої властивості. Які фігури мають однакову властивість, межа однакового кольору? Це у нас друга і третя фігура. Ось вона межа, і вона у нас такого світло-коричневого коричневого кольору. Яка фігура має властивість колір не синій? Звісно, що це у нас чотирикутник, квадрат, тому що ця фігура має властивість колір жовтий. Різні об'єкти можна об'єднувати в групи за спільною властивістю. Значення деякої властивості об'єктів можна використати для того, щоб їх впорядкувати. Наприклад, подивіться на ці малюнки. У нас є об'єкти мультимедіа, цифрові об'єкти. І деякі об'єкти можна впорядкувати, наприклад, за опрацюванням звукових даних, це у нас навушники, мікрофон, ем пе три плеєр, колонки, також це смартфон і ноутбук. А також є спеціальні е, об'єкти, які е, опрацьовують графічні і відеодані. Це фотоапарат, це у нас планшет, це у нас принтер, але також є смартфон і ноутбук. Вони теж опрацьовують графічні і відеодані. І ще одна група, яка належить до двох цих груп, це два таких об'єкти – смартфон і ноутбук. Тобто ці різні об'єкти можна е, об'єднати, впорядкувати за однаковими властивостями. У цих об'єктів одна властивість, що вони можуть працювати зі звуковими даними, а у цих об'єктів Є однакова властивість, що вони можуть опрацьовувати графічні дані, тобто це у нас малюнки, світлини і також відеодані. Спробуйте відповісти на такі питання, які об'єкти довкола ти можеш впорядкувати? Які групи об'єктів подані на малюнку? Яку властивість використали для об'єднання в групи? Подивіться, будь ласка, тут у нас об'єкти люди, і їх об'єднали в одну групу саме за допомогою властивості «хто вони?». Назва цих об'єктів – це є люди. А це у нас об'єкти, які об'єднали в групу за властивістю цифрові об'єкти, цифрові е, пристрої. Давайте спробуємо виконати це завдання. Буратіно зашифрував назви деяких комп'ютерних пристроїв. Розшифруй їх, починаючи з виділених букв. Клавіші керування курсором підкажуть, у якому напрямку слід читати слова. І так, давайте спробуємо це виконати. Перше слово у нас розпочинається з букви К, і ми йдемо вниз за стрілочкою. Кл, далі вліво кла, ві, а, ту, ра. І так, перше слово, яке ми з вами розшифрували, це клавіатура. Клавіатура – це пристрій, який допомагає вводити інформацію в комп'ютер. Наступне починається з М. І ми йдемо вліво, вниз і вправо. Миша. Це слово миша, мається на увазі комп'ютерна миша, це пристрій, який допомагає керувати і вводити дані. Ще одне, знов-таки з букви М розпочинаємо вправо, вниз, вправо, вверх, вправо, вниз. І це монітор. Монітор – це пристрій, який є в комп'ютері і який допомагає нам отримувати інформацію.
Саме завдяки монітору ми можемо бачити, що відбувається на комп'ютері. Не забудьте після кожного уроку виконувати фізкульт-хвилинку, бо треба піклуватися про своє здоров'я. І у вас є ще завдання. Попрацюйте з підручником на сторінці п'ятдесят вісім. А також перейдіть внизу за посиланням і запустіть гру пазли. Після цього вам потрібно буде виконати такі дії. Визнач, за якими властивостями можна віднести слова в обрану групу. Клацай мишею на словах, які можуть належати групі «Зима». Далі клацни на іншій назві групи і відкривай потрібні пазли. Відкрий усі пазли і розглянь малюнок, який утворився. Назви його. Ось у вас ці пазли. У вас натиснута зараз «Зима». Вам потрібно обрати всі місяці зими. Далі натиснути «Весна», обрати всі місяці весни, літо так само і осінь. Тобто ми з вами впорядкуємо всі місяці за порами року. Це і є впорядкування. Коли у вас відкриється весь пазл, у вас вийде якийсь малюнок. І я дуже хочу, щоб ви пояснили своїм друзям, батькам або своїм іграшкам, що саме означає цей малюнок. А я вам дякую за увагу. Сподіваюся, що вам, вам все було зрозумілим. До побачення, до нових зустрічей!